Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо основні правила переносу слів із рядка в рядок. На одному з минулих уроків ми з вами досліджували основні правила складоподілу. І хоча здебільшого ми переносимо слова з рядка в рядок на межі складу, правила складоподілу і правила переносу – це не одне й те саме. Пропоную сьогодні розібратися, в чому полягає різниця між ними. Отже, під час переносу з рядка в рядок одну літеру не можна залишати в попередньому рядку і не можна переносити в наступний. Так неправильно переносити слово «ожина» на межі першого і другого складів. Ожина. Правильно ось так. Ожина. З огляду на попереднє правило, деякі двоскладові слова взагалі не поділяються для переносу. Наприклад, осінь, олія, удар, мрія. Не можна розривати буквосполучення Д Ж та Д З, якщо вони позначають одну фонему. Не можна переносити так: сиджу, ходжу, гудзик. Правильно переносити ось так: сиджу, ходжу, гудзик. Натомість, якщо сполучення літер Д Ж та Д З позначають приголосні на межі морфем, під час переносу їх можна розривати. Наприклад, неправильно переносити так: віджив, відзвітував. Правильно так: віджив, відзвітував. Також апостроф і м'який знак не відокремлюються від попередньої літери. Неправильно переносити так. Правильний перенос виглядає так.
Не можна розривати сполучення літер й о та м'який знак О. Неправильно переносити так. Рай-он. Пось огодні. Правильно ось так. Ра-йон. По сьогодні. Або посьогодні. Також під час переносу складних слів не можна відривати початкову частину другої основи, якщо вона не становить складу. Неправильно переносити так. Двозначний. Самоскид. Правильно ось так. Двозначний. Самоскид. Ну а в решті випадків, які не підпадають під ці правила, можна довільно переносити слова за складами. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!